Чим відрізняється оцей хаб від інших? Оце ключове, до речі, ми ні в одному відео не сказали. Зазвичай, знаєте, як ставлять станцію? Ставлять отаку от станцію і двісті двадцять, то з стіни беруть, <laughs> вам в станцію вставляють, і потім вона ледь-ледь там п'ятнадцять кіловат вам заправляють. Тут історія інша. Тут, коли монтували силові кабелі, демонтували фасад. Оцей вентильований в торговому центрі, розумієте, там кабелі такі були, як я, ну, два тижні тому. Тупо от, отакі здорові. Тому е, заряджається все об'єктивно швидко. А чому ми про це не сказали? Тому реально е, висока тут потужність. А в нас, до речі, е, в нас є знижки. Це представник компанії IONYTI, що?
Е, ну, типа є там таксистом, якимось автопарком, там щось, щось наробив.
Я автопарк і таксист.
Ви автопарки таксист?
Да. <laughs>
Я подумаю. Подумаю над вашою історією.
Так. Дякую вам за, за те, що зробили таке місце, тому що реально автомобілі дедалі стають з більшими батареями і заряджати їх вдома, ну, реально трошки складніше.
Е, так, тому ми створюємо такі об'єкти, такі хаби, де ти можеш як і трошки часу провести знизу, е, якби в кучі ін- інфраструктурних об'єктів, да, по тому, як вони тобі подобаються, так і просто швиденько під'їхати, зарядитися і поїхати далі. Бо в тебе ще там далека дорога, і тобі е, в один з напрямків від цього хабу. Або ти заїжджаєш в Київ і швиденько відпочити і поїхати далі.
Я, до речі, коли жив тут на Вацлава Гавела, в свій час їздив на одну з ваших зарядних станцій, яка знаходилась в п'ятнадцяти хвилинах їзди в бік від мого будинку, не по дорозі. Але це мені було зрозуміліше і по часу, ніж їздити шукати попутні і потім втрачати там час.
Це було колись давно на Вацлава Гавела, ви там жили, напевно, що да, бо вже історія далеко не така, якби, тобто п'ятнадцять хвилин — це вже дуже далека дистанція для того, щоб кудись їздити. Ми створюємо їх більше, ми створюємо їх, ми і всі створюють, тобто інфраструктуру наповнюють всі компанії, які створюють в кожному містечку свої якісь хаби, одну станцію, дві, кожна зарядна станція додає свого шарму району, електромобільній мапі і створює більше і більше точок для заряджання. Це основна ціль кожного, хто це робить, і нас в частності.
Да, спасибі вам ще раз.
Дякую, дякую.
Все, дякую. Всіх, кого цікавлять знижки на заправку в мережі IONYTI, будь ласка, поставте коментар і ще поставте лайк, тому що ми будемо знати. Ми е, потім напишемо свій коментар, коли отримаємо знижку під цим постом, і вам прийде сповіщення, ви будете знати. Ми нею поділимося. Нормально придумав?
Е, сердечки, вогники, лайки, дізлайки ставте, а я вже потім передам IONYTI це, цю всю історію.
Да.
І може, да, передам.
Хто поставив дізлайк? Щоб вас...
Знайшли.
Да. <laughs> І зарядили.